Дорогі друзі, вітаю всіх на своєму каналі. І сьогодні я буду вам показувати, як я печу паску за рецептом легендарної Дарії Цвек. 400 грам теплого молока. Тут в мене у мисці. Додаю до нього 100 грам живих дріжджів подрібнених. Я їх подрібнила. 100 грам цукру. І 200 грам борошна. Борошно просіяне. 200 грам я сюди додаю. І все це добре перемішую. Тоді цю опару кладу в тепле місце, щоб вона збільшилась вдвоє. Так, пройшло півгодини і в мене ось так збільшилась опара. Навіть більше як вдвоє. Тоді додаю <clears throat> решту цукру, ще 200 грам. Бо по рецепту йде 300, я 100 грам давала в опару, і тепер ще 200 грам я додаю сюди, до тіста. 200 грам цукру, 10 жовтків. 10 жовтків додаю. Пів чайної ложки солі. І тут 800 грам борошна. Також додаю сюди. Тепер це потрібно добре вимісити.
Ось коли тісто в такому стані, я зараз додам родзинки і цедру. Родзинки я запарила. 100 грам родзинок тут потрібно по рецепту. І цедра одного лимона. Тут я додала цедру лимона і додаю пропарені родзинки, пропарені і висушені. І вимішую до однорідності. Перед тим, як вимішувати, потрібно ще розтопити 200 грам масла або маргарину і поставити його на остивання. І зараз, коли я замішу, потрібно ще влити розтоплений жир, масло або маргарин. Тут в мене є 200 грам розтопленого і охолодженого масла. Я додаю сюди до тіста і буду місити 10-15 хвилин, поки тісто не почне відставати від рук. Друзі, ось таке тісто виходить після замішування. Але я трішки спростила роботу собі, щоб легше було замішувати. І ще додала десь 100 грам, 150 борошна і змащувала руки в олії. Тоді легше замішувати. І довго дуже місила, більше як 15 хвилин, напевно 20-25 хвилин. Тепер я ставлю в тепле місце, щоб тісто збільшилось вдвоє. Коли воно збільшиться вдвоє, примну і зачекаю, щоб знову підросло. Ось так піднялось тісто. Тепер я його розкладаю в форми. Форми я змастила олією і буду заповнювати на 1/3 об'єму форми. Старатись, щоб не було видно цих родзинок.
Ще трішки залишилось тісто, я ще взяла такі дві маленькі форми. І тепер треба поставити, щоб тісто у формах збільшилось удвічі. Ось так паски попідростали. І тепер потрібно розігріти духовку до 200 градусів, покласти їх на 10 хвилин, спектись при цій температурі, потім зменшити температуру до 160 градусів і ще пекти 50 хвилин. Дістала я паски з духовки, і поки вони охолоджуються, я роблю глазур. Глазур я роблю таким чином. Білки збиваю з цукровою пудрою. Дорогі глядачі, тут в мене одна паска розламалась, і тому я можу показати, яка вона получилась всередині. Ось така пухка, гарна паска получається. А це решта моїх пасок, які я вже прикрасила. Дорогі глядачі, ось такі паски виходять по рецепту Дарії Цвек. Це є рецепт під назвою «Паска ніжна». Дуже вдалий рецепт. По такому рецепту я вже печу паски декілька років і завжди вони вдаються. Після випікання можна прикрасити паску глазур'ю, можна просто було змастити яйцем перед випіканням і так запекти, а можна було прикрасити тістом перед випіканням. Це за бажанням, кому як подобається. Дякую всім за перегляди, за підписки на мій канал. Бажаю вам всього найкращого, гарного Великодня і до зустрічі в наступному відео.